Спастичність м'язів стає суттєвою перешкодою у виконанні вправ, у повсякденних діях і взагалі знижує якість життя. Лікарі стверджують, що приблизно третина людей, виживших після інсульту, мають ті чи інші проблеми зі спастичністю. В попередньому відео ми почали детально розбиратися із тим, що таке спастичність. Далі ми визначимося із тим, як їй можна дати раду. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео, бо користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Як ми вже багато разів говорив, не розібравшись в своїй хворобі, у пацієнта мало шансів перемогти інсульт. Повторюємо для закріплення. Нейропластичність допоможе зменшити спастичність. Так, це так і є. Мозок використовує м'язи, щоб керувати рухами. М'язи напружуються, скорочуються та розслабляються в потрібний момент, щоб ми могли плавно рухатися. Через інсульт зв'язок між мозком та м'язами на ураженому боці тіла втрачається. Контроль за м'язами ураженого боку може зменшитися або взагалі зникнути. А м'язи дуже не люблять, коли їх ніхто не контролює. Позаяк м'язи ніхто не контролює, вони звертаються до спинного мозку з петицією. Чуєш, спинний мозок? Там твоє начальство, головний мозок, нас не хоче контролювати. Відмовився від нас. Бери нас під свій дах. І він бере. Та так, що м'язам потім мало не здається. Ось ці відносини між м'язами та спинним мозком і є основою спастичності. Після інсульту мозок більше не може захищати м'язи від розриву, і цю функцію бере на себе спинний мозок. Він їм наказує залишатися напруженими, і це зберігає їх від розриву. Так що спастичність м'язів – це захисний механізм. Звичайно, напружені м'язи заважають рухатися. Жодні лікарські засоби, методи лікування не прибирають спастичність м'язів. Вони дають лише тимчасовий ефект. І щойно лікування закінчується, наша улюблена спастичність повертається. Так що ж робити? Як же розібратися зі своєю спастичністю? Відповідь проста.
Потрібно приводити свої спастичні м'язи у рух. Рух – це життя, ця формула її значення працює тут у повній мірі. Спастичність м'язів можна зменшити лише за допомогою нейропластичності, яка є фундаментом усього відновлення мозку. Інсульт вбиває ділянки мозку, які керують спастичними м'язами. І наше завдання, як і у всьому іншому процесі відновлення після інсульту, передати контроль над цими м'язами іншим ділянкам нашого мозку. Теоретично все виглядає просто. Коли мозок відновлює контроль над м'язами, спастичність слабшає, напруженість м'язів зменшується, а це покращує контроль рухів і дає можливість збільшити їх амплітуду. Більша амплітуда дозволяє тілу ще більше стимулювати зміни в нашому мозку. Чим краще мозок контролює м'язи, тим більше доступно рухів. А чим більше рухів доступно, тим сильніше можна стимулювати зміни у своєму мозку. Основний спосіб відновлення контролю мозку спастичних м'язів – це практика багаторазових повторень. Наприклад, терапія вимушеними рухами, яка вимагає великої кількості повторень, часто дозволяє знизити спастичність. Щоб примусити мозок взяти контроль над спастичними м'язами, потрібна практика багаторазових повторень. Ці зусилля, які постійно повторюються, вони мають бути складними, на межі ваших поточних можливостей. Коротше кажучи, багаторазові та складні тренування спастичних м'язів зменшують спастичність. І ось чому. Практика повторень відновлює контроль мозку над м'язами. Відновлення контролю мозку над спастичними м'язами зменшує спастичність. Єдиний шлях подолати або зменшити спастичність – це перебудувати свої, свій мозок таким чином, щоб відновити контроль над своїми м'язами. Спастичність м'язів буде зменшуватися завдяки тим варіантам відновлення, які викликають перебудову мозку. Покращення рухів і зменшення спастичності – це як дві сторони однієї монети. Це інь та янь. Дослідження на тваринах показали, що якщо кінцівка знерухомлена, зазвичай шляхом примотування до тіла, то кількість клітин головного мозку, які відповідають за рухи в цій кінцівці, зменшується. Саме це відбувається із людьми після інсульту, у яких є спастичність, їхні м'язи знерухомлені. Якщо спастичні м'язи знову починають рухатися, то частина мозку, яка відповідає за рухи у цих м'язах, теж стає більшою. В міру того, як все більше нейронів стануть здатними контролювати ці м'язи, спастичність зменшується.
Чи існує медикаментозне лікування спастичності? Так, існує. Але слід розуміти, що воно забезпечує лише тимчасове послаблення спастичності, яке слід використати для того, щоб просунутися у вправах. Препарати, які використовуються для зменшення спастичності, діляться на ті, які застосовуються локально у вигляді ін'єкцій в спастичні м'язи, та на ті, які приймаються перорально. І слід розуміти, що ці препарати діють на абсолютно всі м'язи, які є в нашому тілі. Застосування цих препаратів може допомогти для покращення рухів, запобігання проблем з кістками та суглобом і зменшити біль, зниження ризику виникнення контрактури. Так що запитайте у свого лікаря про такі методи. Але слід розуміти, що жодні ліки не ліквідують причину спастичності, яка знаходиться ось тут, у мозку. І жодні ліки, жодні чарівні пігулки не замінять щоденної важкої роботи. В певній мірі спастичність м'язів може бути тимчасово корисна на початку відновлення. Як це? Що ти таке говориш? Пояснюю. Одразу після інсульту пацієнти відчувають слабкість, млявість м'язів на ураженому боці тіла. Людина не може ані пересуватися, ані хоча б брати якісь предмети ураженою рукою. Це жахлива пора для пацієнтів та їхніх родичів. Якщо застосувати чорний гумор, то можна посміятися з того, що людина, знаходячись у такому жахливому стані відразу після інсульту, вона не може зрозуміти, що взагалі трапилося, і оцінити свій стан. Так от, що я хочу сказати. Дослідження показали, що у людей, у яких присутня спастичність м'язів, у них більше шансів дати по заїдах інсульту, ніж у тих, у кого млявість. До речі, ось пропоную подивитися відео, де я пояснюю різницю між геміпарезом та геміплегією. Бо, на жаль, багато людей не розуміють цього. Деякі люди вважають, що ця різниця не має значення, але вони абсолютно не праві. Невеличкі рухи можуть бути відправною точкою для володіння набагато кращими, більш точними та скоординованими рухами. Тому є колосальна різниця між відсутністю рухів і невеличкими рухами. Бо коли кажуть паралізована рука, варто все-таки уточнити. Стан, коли є якісь мінімальні рухи, зустрічається при інсультах набагато частіше, ніж коли вони взагалі відсутні. Але коли млявість зберігається протягом року, то прогноз, на жаль, не дуже добрий. Коли у людини все ж таки є якісь мінімальні рухи, це означає, що у неї зберігаються хоч якісь зв'язки між мозком та м'язами. І справа за тим, щоб ці зв'язки поглибити та розширити. Тому спастичність слід розглядати не як горе, а як надію.
Раз м'язи все-таки напружуються, значить все вже не так і погано. Набагато гірше, коли рука висить ось так і все. Так що спастичність і шкідлива, і корисна. Вона шкідлива, тому що вона скорочує м'язи і що може призвести до контрактури, утримує м'язи в неправильному положенні, що зменшує функціональність кінцівок, часто спричиняє біль, особливо на погоду. Можу це підтвердити на собі. Може не давати спати, може викликати пролежні. Але давайте розглянемо, чим же ж корисна спастичність. Що він взагалі говорить? Як спастичність може бути корисна? Ну ось дивіться, спастичність є захистом при неглекті, ну або односторонньому ігноруванні. Це такий доволі рідкісний наслідок інсульту, коли людина частково або повністю не усвідомлює уражену частину тіла. Тобто, коли спастична рука прикута до тулуба, це краще, ніж коли вона млява і просто так собі висить. І може бути ризик її травмування. Так що спастичність – це крок у вірному напрямку від млявості. Знаєте, є така теорія, коли не знаєш напрямку, куди взагалі йти, або як вчинити, йди у протилежний бік від поганого. А млявість – це гірше, ніж спастичність. Далі. Спастичність можна використовувати для компенсації браку сил для вставання, ходьби або хапання предметів. Так що появу спастичності м'язів можна розглянути як добрий знак на шляху до відновлення. Але щойно виникла спастичність, тут же потрібно працювати над її зменшенням. Або якщо нам дуже повезе, ми взагалі можемо її позбутися. Знаєте, як в будівництві. Поки ще заливають фундамент, ви вже завозите стіновий матеріал і замовляєте дах. Так і в реабілітації після інсульту. Поки робиться одна робота, вже починається інша. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.